Всіх вітаю, ви на каналі Альона Таро. Сьогодні дев'ятнадцяте вересня. Ще ви мене просили подивитись місто Дніпро. Давайте розіб'ємо його на три місяці. Кінець вересня, жовтень, листопад. Грудень поки що не будемо чіпати. І так це наперед дивитися. Воно може показувати нечітко, тому що все міняється. Розклад по містам кожну неділю ввечері на каналі. Ну, ви мене просили, давайте подивимося місто Дніпро на загрозу з повітря до кінця вересня. До кінця вересня місто Дніпро. Чи є загроза з повітря? Загроза ракетних ударів, шахідів, обстрілів. Чи є загроза для міста Дніпра? Давайте розіб'ємо правий берег та лівий берег міста. Чи є небезпека з повітря для міста Дніпро до кінця вересня, двадцять третій рік? Спочатку подивимося правий берег. Загроза є, правий берег. Так, карта смерті, щось біля води. Так, щось біля води, правий берег. Лівий берег. Так, лівий. Загроза є з повітря до кінця вересня. Тут якісь склади на лівому березі, також зрадники. Правий берег, щось біля води. Бачите, вода, вода, щось біля води. Що це біля води? Правий берег, загроза. Де саме загроза для міста Дніпро, правий берег до кінця вересня? Де саме? Що це? Що це? Пошкодження майна, точечно відлюдник, атака. Ну, де, де саме? Робота П В О. Може бути те, що ми не можемо збити. Може бути пожежа. Ну, бачите, більше загроза йде на правий берег до кінця вересня. Так, лівий берег. Загроза. Ну, тут таких дуже загрозливих карт нема. Лівий берег, загроза. А є, але є якісь склади харчові. Щось таке харчове. Загроза для міста Дніпра до кінця вересня є. Лівий берег. Ну, тут більш-менш нормальні карти. Повішений. Лівий берег більш-менш нормально. Склади також, склади з харчами, щось таке йде. А ось правий берег, тут більш такі негативні карти, тут і пожежа, те, що ми не можемо збити, і щось буде летіти, і робота П В О, і пошкодження майна людей є. І карта атаки є більше на правий берег. Більше на правий берег, десь біля води. Знову постійно десь біля води. Так, це до кінця вересня.
Далі давайте дивитися. Жовтень. Так, жовтень, двадцять третій рік, місто Дніпро. Небезпека з повітря. Дивимося, чи є по, на правому березі Дніпра, місто Дніпро. Справа, правий, правий берег та лівий берег. Правобережжя, лівобережжя, місто Дніпро. Да, на жовтень, двадцять третій, двадцять третій рік, жовтень, наступний місяць. Дивимося правий берег Дніпра. Є небезпека з повітря. Знов та ж карта. Те, що ми щось не, те, що ми не можемо збити. Для військових будьте обережні. І башня, бачите? Правий берег. Укриття. Є яка, в них туди є, є якась ціль. Ціль військова. Ціль військова, і я би сказала, ціль якась продовольча, тому що це земля, це урожай, це, ну, також це ще жіноча енергія, але все одно більше військові, тому що карта удара поряд з військовими. Є якась ціль, правий берег. Далі лівий берег Дніпра на жовтень, небезпека з повітря для міста Дніпро. Лівий берег є. Ну, лівий берег, дивіться, також. Карта удару падає. І, можливо, будуть постраждалі. Ще одна карта удару. Лівий берег також. Де саме? Де саме лівий берег є небезпека на жовтень? Небезпека з повітря. Де саме лівий берег Дніпра? Знов склади, допомога, харчі, якісь склади, або військова допомога, або харчова, або харчі, П В О, захист наш. Може бути прильот туди, куди і минулого разу. А що це минулого разу? Ага, таємниця. Що це минулого разу? Важка ситуація зробить. Шляхи, щось буде летіти. А, так, а ну давайте запитаємо. Жовтень місяць будуть, будуть, е, є небезпека для наших, е, для нашої енергосистеми. Лівий берег Дніпра. Можуть туди цілити енергосистема. Лівий берег Дніпра. Ну тут ні. Так, правий берег Дніпра, де небезпека? На жовтень, двадцять третій рік, правий берег, де саме небезпека? Де саме небезпека? Двійка, двійка, колесо фортуни, змінити ситуацію. Якась, якась будівля, там, де Якась будівля. Ну, знов, так, на жовтень місяць і там, і там, і правий, і лівий берег Дніпра є небезпека. Тут більше якісь склади, військова допомога П В О, а тут більше військові. Будьте обережні, якісь будівлі військові. Дивимося листопад. Але все одно кожного тижня буде більш чіткий розклад по містам. Так, листопад, двадцять третій рік, місто Дніпро, небезпека з повітря, небезпека обстрілів є. Правий берег, лівий берег міста. Листопад є небезпека з повітря, правий берег, лівий берег. Правий берег є небезпека з повітря, листопад. Так, робота П В О, знов карта укриття. Щось можуть збити вночі. Правий берег. Це можуть бути дрони або балістика. Це листопад, правий берег. Так, лівий берег Дніпра є небезпека від обстрілів з повітря на листопад. Лівий берег. Ну, дивіться, тут теж є небезпека для людей. Бачите, ось в листопаді вони будуть бити по енергосистемі. Лівий берег. Десь біля води. В них вже домовленість на, е, на листопад бити по енергосистемі. Де саме небезпека, лівий берег з повітря. Де саме небезпека на листопад, лівий берег Дніпра з повітря. Да, знов, да, бачите, енергосистему будуть бити, вишукувати П В О, щоб також харчі. Також карта харчів падає, продовольство наше, склади, харчі. Будуть вишукувати П В О, щоб вдарити по енергосистемі. Правий берег, де саме небезпека з повітря, листопад, двадцять третій рік. Правий берег міста Дніпра, де саме небезпека на листопад. Ну, тут звичайні люди, де багато людей, де люди гуляють. Бачите, карта, де саме небезпека. Знов карта шляхів пересування, здання управління. Де саме небезпека?
Також дитячі заклади. М, Карта дітей падає, бачите, і карта башні. Це правий берег Дніпра. На листопад. Ну, дивіться, це прогноз, він завчасний, ну, тобто наперед. Такі прогнози, вони можуть бути нечіткими, неточними. Тому, тому дивіться краще по кожну неділю е, на сім днів е, карти більш точніше покажуть, що, де і як. Ну, тому що м, наперед, на два з половиною місяця дивитися, ну, можуть, може все змінюватися, ну, ви розумієте. Всім гарного дня, пока.